Готова?
Починаємо.
Поїхали. Наш навчальний курс розрахований на немедичних працівників, тобто на всіх громадян, які будуть бачити ці відеосюжети, які, власне кажучи, не мають медичної освіти. Тому ми сьогодні повинні розпочати з головних принципів надання домедичної допомоги. Хочу насамперед наголосити на те, що ми використовуємо термін «домедична допомога». Це вид, меди... вид допомоги, який надають немедичні працівники. Цей вид допомоги визначений законом України про екстрену медичну допомогу. Тому з сьогоднішнього дня всі ви, шановні телеглядачі, забуваєте про такий термін, як перша медична допомога, як перша допомога, перша долікарська чи будь-яка інша допомога. Відповідно до закону України про екстрену медичну допомогу, немедичні працівники надають тільки домедичну допомогу. Закон говорить про те, що є певна категорія громадян, які зобов'язані по закону надавати. Це і працівники пожежно-рятувальної служби, працівники органів внутрішніх справ, фармацевти, а також працівники, робота яких пов'язана з транспортом. Однак закон України говорить про те, що будь-який пересічний громадянин, громадянин, бачачи людину в невідкладному стані, повинен зробити якісь рятувальні дії, спрямовані на те, щоб ця людина живою потрапила в лікувальну установу. Тому ми сьогодні, власне кажучи, будемо акцентувати увагу на ті питання, які стосуються рятування людини в невідкладному стані.